Тепер офіційно: Ердоган приїде в Росію. Переговори турецького президента з Путіним відбудуться 4 вересня в середині дня у Сочі. Цю інформацію підтвердив прес-секретар Кремля Пєсков. Головна тема переговорів – відновлення роботи зернової угоди. Раніше міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявляв, що зустріч Путіна та Ердогана – останній шанс відновити її. У МЗС Росії, в свою чергу, повідомили, що вигадали альтернативу зерновій угоді. Москва хоче за гроші Катару доставити в Туреччину мільйон тонн свого зерна для переробки. Після цього його планують продати нужденним країнам. У відповідь на це до Туреччини також звернулись українські дипломати. Вони розраховують, що Туреччина та інші сторони використають свій авторитет задля запобігання спробам Росії порушити міжнародні зобов'язання та не допустять налагодження Росією торгівлі зернових у Чорному морі без відновлення експорту України. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніу Гуттеріш сьогодні заявив, що дуже важливо відновити зернову угоду, адже вона є ключовим елементом у забезпеченні глобальної зернової безпеки, зокрема зниженню цін на продовольство. І найбільше її відміна вдарить по малозабезпеченим країнам. ООН надіслала міністру закордонних справ РФ Сергію Лаврову лист з низкою конкретних пропозицій щодо відновлення Чорноморської зернової ініціативи. Гуттеріш наголосив, що при підготовці цих пропозицій взяли до уваги запити Росії. Нагадаємо, спочатку це Путін мав їхати до Ердогана у Анкару. Зустріч планували на серпень. Однак з того моменту, як Міжнародний кримінальний суд виписав ордер на арешт Путіна через депортацію українських дітей Росією, президент РФ не показує носа за межі своєї країни. От і візит до Туреччини зірвався в останній момент. І щоб побачити живого Путіна, Ердогану самому доведеться їхати в Сочі. Також варто зазначити, що Z-тусовка вкрай обурена цій зустрічі. Російські турбопатріоти упевнені, що турецький президент, як завжди, переконає, уламає і обмане довірливого Путіна. І в результаті укладеної угоди вигоду отримують усі, крім власне РФ.